У цьому штабі завжди людно. За день приходить сто-сто п'ятдесят людей. Тут можна отримати хліб, а ще ліки, засоби гігієни, дитяче харчування. Херсонка Галина у штабі не вперше. Говорить, така допомога необхідна.
И дети мои здесь, и я здесь. Ну, со своей земли никуда не собираемся уходить. Было тяжело без волонтеров? Очень тяжело. Во-первых, никогда не получали мы раш- рашистскую помощь никакую. Ну, дождались наших, как говорится, и руки, и ноги целовали <laughs> от радости.
Перший раз у штабі Ніна Кулик прийшла за дитячим харчуванням і засобами гігієни для своєї онуки. Неочікувано отримала ще й м'яку іграшку, розповідає пенсіонерка.
Моей внучке десять месяцев. Вот беру игрушку для дитини.
В першу чергу допомагають родинам з дітьми, пенсіонерам та людям з інвалідністю, але готові підтримати будь-кого, хто звернеться до штабу, говорить волонтерка Ліда. Тут можна обрати дитяче харчування, різноманітні ліки від знеболюючих до більш специфічних медикаментів. Допомагають і містянам, і лікарням.
Тут есть еще и антибиотики. Это для, от бронхита, от всего. Вот это вот идут в основном сердечные. Здесь нитроглицерин в спрее. Тут и эти с- препараты как бы и для желудка, вот для разжижения крови.
Зараз у штабі працює шістдесят волонтерів. У кожного свої обов'язки – роздавати продукти та ліки, фасувати пакети, обробляти заявки у соцмережах, розвозити допомогу. Більшість займатися волонтерством почали в перші місяці окупації, а після звільнення міста об'єднали зусилля. Команда волонтерського спецпідрозділу «Карлсон support» – це люди, які попри щоденні обстріли лишаються у місті, розказує керівниця Херсонського штабу Катерина Козак.
Ми працюємо з листопада місяця. За цей час ми встигли вже допомогти восьми тисячам людей, з яких тисячі – це родини з дітьми, багатодітні родини, малозабезпечені родини. Наша команда складається з усіх людей, котрі пережили окупацію, ми не виїхали. І це наша така позиція. Ми не будемо тікати з рідного міста, ми будемо тут залишатися і допомагати нашому місту.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.